Я народився в цій країні, я виріс під її пісні, в неї небо було синє і білосніжні журавлі. Бачив прекрасні вишиванки, і пампушки смачні я їв, але не бачив, щоб сусіди зранку. Декілька пісень, ну, десь в дев'яностих роках якимсь чином дійшли і до Москви, що там в, в московських частях їх співали під гітару. Я сам собі сказав, коли почалася війна, я ні одної пісні не напишу, ні одного вірша на, на російській мові. У кожного свій є кодекс честі, знаєте. От у мене, я наскільки був шокований, що не хватило ума на нас напасти і так, ну, хитро, ну, і, ну, не можу я це зрозуміти по сьогоднішній день. Вже третій рік іде війна, кінця немає краю. Та попри все, що не було, що в нас було, я все одно тебе кохаю. Хотілося б записати це не під гітару, а дійсно в професійній студії, щоб воно трошки по-іншому було.